За дев'яносто років ми, безперечно, багато чого досягли. Але найголовніше для нас – це наша постійна зосередженість на майбутньому. З моменту свого заснування бренд Nutrilite об'єднує науку та інновації для створення продуктів на рослинній основі для підтримки доброго самопочуття та добробуту. Ми досліджуємо кожну можливість, ідею та концепцію, щоб покращувати життя людей по всьому світу. Все почалося з революційної ідеї Карла Рейнбурга. Вона привела до появи понад ста п'ятдесяти патентів у галузі харчування, розроблених восьмистами експертами в галузі науки та інновацій. Наше прагнення до розвитку реалізується на нашій дослідницькій фермі та близько двох тисяч п'ятисот гектарах органічних сільськогосподарських угідь, де ми активно впроваджуємо нові рішення. Наприклад, використовуючи більше фітонутрієнтів і цілих рослин для забезпечення комплексного підходу до підтримання здорового способу життя. Ми використовуємо найкращі фітонутрієнти та вивчаємо їхні переваги для довголіття, оптимальної ваги, здоров'я шкіри та стану мікробіома кишківника, тобто складових гарного самопочуття та добробуту. З нагоди дев'яносторіччя Nutrilite ми зобов'язуємося робити нові відкриття, створювати інновації та здійснювати позитивний вплив на життя людей по всьому світу.